Олег Гулько загинув сьомого липня дві тисячі чотирнадцятого року біля міста Щастя від пострілу в спину. Свідки кажуть, терористи приїхали начебто здавати з білим прапором, а потім відкрили вогонь на ураження. Олег Гулько був командиром стрілецького відділення двадцять четвертого батальйону територіальної оборони «Айдар».
Він пройшов Майдан і в травні, в кінці травня пішов на схід. Що він був на сході, я не знала, він скривав від мене, бо в мене серце хворе, він оберігав мене від того. Він був істинний українець. Я вірю, що, як кажуть пісні, впав за Україну, впав за рідний край, щоб по Україні не ходив москаль. Він, ще будучи шістнадцятирічним хлопцем, він приймав участь у зборах народного руху. Батько його офіцер був тоді радянської армії, батько ходив зіркою, а він з тризубом ходив.
Нині однокласники та друзі Олега збирають гроші та планують встановити у Заліщиках пам'ятник Гульку Олегу. На його відкриття пообіцяла приїхати й Надія Савченко, бо служили в одному батальйоні. Гогусь Роман – ще один патріот з Тернопільщини, доброволець, однак до зони бойових дій, куди так рвався Роман, доїхати не судилось. Під час навчань на Рівненському полігоні не витримало серце. Віддати шану Роману до Тернополя приїхали брат та сестра.
Вже рік часу його немає. Але нічого, держава дала, допомогу дала трохи. Ну, ще лишилась мати стара, якраз вісімдесят років. А то я брат і сестра, вона сестра. Є двоє дітей, а вони живуть в Бучачі.
Трагічна смерть на сході країни спіткала й тридцятирічного тернополянина Назарія Секліцького. Чоловік пішов служити за контрактом і в березні повинен був повернутись додому. Та першого лютого під час вибуху одного із наметів, де знаходились бійці, у селі Червоний Чабан на Херсонщині, шестеро військовослужбовців батальйону «Збруч» загинули, серед них і Назар.
Просинаюсь вночі від того, що в домофон дзвонить. Йде хтось в кухні, вікно виходить. Така ніби його будова в мене, я кидаюся прямо до того, що дитина йде. Тяжко, тяжко, дуже тяжко про то говорити. То словами того не передати.
Минув рік, однак остаточної причини та винних у підриві на Херсонщині досі не знайшли, розповідає жінка. У цій трагедії загинули ще кілька бійців з Тернопільщини. Серед них єдиний син матері Руслан Чухась з Гусятина. Він добровільно пішов служити, залишивши трьох дітей та дружину.
Кажуть, біль з часом проходить, він не пройде ніколи. Розумієте, щоб мати одного сина і поховати. Ми в Гусятині біля кладбища живемо. Дорога, хата і кладбище. Дорога має скільки? п'ять-шість метрів і через вікно видно Рус-, Руслана могилу. Вона ніколи та біль не пройде. Але я, знаєте, Я за свого сина горжуся. Мені тяжко, бо троє дітей лишилося його. Е, і ми вже не молоді. Невістка лишилася молоденька, тридцять три роки. Ну, але я ним горджуся, що він нас не залишив самих, він лишив нам, мені лишив троє онуків.
Аби розділити спільне горе родини загиблих, що три місяці зустрічаються у різних районах Тернопільщини, розповідає мати загиблого бійця батальйону «Айдар» Ореста Квача.
Психологи-волонтери, у нас прекрасні психологи-волонтери, які забезпечують психологічну підтримку родин, психологічну підтримку. І саме основне, що ми також одне одну підтримуємо, тому що розділене горе – це півгоря. Ніхто так не може підтримати, зрозуміти, поспівчувати, як мама, яка має таке саме горе.
Священики та психологи найбільше спілкуються з родичами загиблих воїнів.
Люди шукають мету онтологічну, для чого померли їхні діти, яка ціль була, що з ними буде далі, як, як саме їх вести себе, вони не знають, елементарно, розумієте, зазвичай гинуть молоді люди. Матері зовсім не готові до такої втрати. Вони розуміють, що вони завжди мають померти швидше. А тут стається таке горе, коли, коли молоді люди, залишаються в них молоді дружини, діти, і взагалі вони не знають, як далі жити. І лише церква, лише можливість спілкування з Богом дає можливість їм, ну, знайти таку відповідь в тому чи іншому випадку.
Організацію зустрічі родин загиблих цього разу взяла на себе Тернопільська міська рада. Крім того, в Тернополі діє програма, яка передбачає ряд пільг для тернопільських родин загиблих.
Є ціла програма, яка використовується, яка застосовується в місті, це і надання земельних ділянок, надання грошової допомоги, і якась там, коли є конкретні звернення стосовно проведення чи ремонтних робіт, чи в під'їзді, чи в квартирі, чи поруч з будинком. Тобто це ці люди, які мають право отримати будь-яку необхідну допомогу позачергово, не чекаючи якихось там записів, черг чи звернень. В місті Тернополі всі члени сімей, які втратили своїх рідних, вони умовно закріплені за кимось з заступників міського голови, і вони мають постійно з ними спілкуватися, для того, щоб чути їхні проблеми та допомагати їм їх вирішувати.
Також влада міста ініціюватиме реконструювати та перейменувати старий парк у пантеон слави українських героїв, де будуть вшановані і герої Небесної Сотні, і загиблі учасники АТО.